До тебе підношу я руки свої, почуй же молитву із уст моїх, не раз в житті нам поміч післав, підтверджував словом, яке ти нам дав. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог. Допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог, допоможи. Ти моя скеля, твердиня моя, хай буде, о Боже, лиш воля Твоя, до Тебе схиляю коліна в тиші і щиро благаю, щоб Ти допоміг. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог, допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог, допоможи, Всевишній Бог, допоможи.
Доброго вечора усім, брати і сестри, зичу сьогодні. Пропоную вчитися в сьогоднішній вечір з історії Йова. Ми добре знаємо цього чоловіка, ми захоплюємося його терпінням, його довірою Богові, його стійкістю, його духовністю. І ми захоплюємося тим, як Бог відповів йому на його вірність. Він отримав дуже багато Божих благословінь наприкінці свого випробування. Один з уроків, який хотів би залишити для кожного з нас, бо і ми іноді отримуємо якісь випробування в якому, в якійсь сфері нашого життя. Коли ми подивимося на Йова, то Йов терпів в той час випробування з усіх, з, з усіх боків, з усіх сторін свого життя. В нього була хвороба, хвороба невилікована, і, здається, цього було б достатньо для випробування віри, для страждання, але він втратив усе своє багатство, в нього не було нічогісінького, хоча перед цим мав дуже багато і маєтку, і грошей, і всього іншого. Він втратив сім'ю, він похоронив своїх дітей. І це теж неймовірно складне випробування в житті, напевно, кожного батька. Але в Йова не один похорон був. Він усіх своїх дітей, яких Бог дав йому багато, водночас втратив. Він зустрічає нерозуміння дружини. Вона теж не була підтримкою для нього і опорою на ту мить, коли йому було найважче. Потім друзі, образа від друзів терпить, вони дорікають йому, вони вчать його, як правильно жити, вони кажуть про, напевно, його гріх, йому дуже важко від цього всього. Немає надії і підтримки ні з якого боку. Але читаючи, перечитуючи книгу Йова, мені здалося, що він найбільше всього переймається і страждає з іншої причини. Він страждає через хворобу, через втрату дітей, він страждає через втрату маєтку, він страждає через складні стосунки з дружиною, з друзями і все інше. Але, як мені здалось, у його книзі, найбільше в його словах, коли ми читаємо, найбільше переживання про те, що він не чує Бога. Він задає Господу запитання. До цієї пори він розумів Бога. Якщо людина грішить, отримає покарання. Якщо ти свято і побожно живеш, то Бог з тобою, Бог супроводжує. Да, поправляє тебе, але Бог з тобою все одно. Ну, до цього в нього ніби була якась логіка Бога. Але от прийшов момент, і він не розуміє цього всього. І коли ми читаємо тринадцятий розділ книга Йова, він ось що каже, звертаючись до Бога.
Віддали свою руку від мене. Твій страх хай мене не жахає. Тоді клич, а я відповідатиму, або я говоритиму. Ти ж мені відповідь дай. Скільки в мене провин та гріхів, покажи ти мені мій переступ та гріх мій. Чому ти ховаєш обличчя своє і вважаєш мене собі ворогом? Чи ти будеш страхати завіяним вітром листок, чи ти соломину суху будеш гнати? Бо ти пишеш на мене гіркоти й провини мого молодечого віку даєш на спадок мені. І в кайдани заковуєш ноги мої, і всі дороги мої стережеш, на зирці ходиш за мною, він розпадається, мов та трухлявина, мов та одежа, що міль її з'їла. Так він себе порівнює. Але найголовніше запитання, як мені здається, ось тут він задає запитання: Господи, чому ти ховаєш обличчя своє від мене? Покажи мені мій гріх, я сповідаюся, я попрошу прощення. Він розбирався в собі, він намагався дізнати причину, і причину в собі, в оточуючих, але він ніяк не міг збагнути, чому в нього життя це все прийшло, що йому з цим робити, як далі жити, як розуміти Бога. І читаючи через всю цю книгу, от мені здається, як мені видало, що найбільше його запитання і найбільша тривога: Господи, чому ти ховаєш своє обличчя від мене? Я не розумію цього всього. Я не відчуваю і не бачу тебе в своєму житті. Хай я втратив все, що мав, але найважче, як Йову здавалось на ту мить, я втратив тебе. Він задає запитання, але проходить трохи часу, і Бог відповідає йому. Цікаво, що коли ми читаємо тридцять восьмий розділ, перший вірш, тоді відповів Господь Йову із бурі і сказав: хто то такий, що затемнює раду словами без розуму? І Бог далі пояснює, задає запитання Йову, на його запитання ставить свої запитання, які приводять Йова до великого розуміння. Бог у бурі відповідає. Комусь він з'являється в тихому віянні вітру, але в Йова в житті була буря. Богові підвладні бурі. Він керує теж і бурями, і з бурі, в бурі теж він є, і він може проговорити до Йова. Коли ми читаємо далі, Йов не просить у Господа змилування. У відповідь на Боже Слово, мені здається, що в нього полегшення прийшло від того, що Бог тут, а Бог близький, Бог зі мною. Хай я страждаю, він не просить зцілення, він не просить повернення маєтку, він не просить за дружину, за друзів чи за синів. Він ось що просить. Я знаю, що можеш ти все, і не спиняється задум у тебе. Я тому я говорив, але не розумів, бо це чудніше від мене, я не знаю його.
Тільки послухом вуха я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе. Тому я зрікаюсь говореного і каюсь у поросі, в попелі. До цього Йов через слух, через те, що чув, розумів Бога. А тут він його відчув, тут він його побачив більше, ніж знав до страждань. І Йов щасливий. Він ще не отримав зцілення на той момент. Бог ще не дав йому більше, ніж він мав до цього. Йов ще з хворобою, але він уже каже: я зрікаюсь говореного, я каюсь у попелі. Він знову відчуває себе іншою людиною вже, близькою до Бога. І це те, що потішило його і підбадьорило. І трохи згодом Бог благословляє його ще вдвічі більше. Бог дає йому здоров'я, Бог дає йому багатство, Бог е, дає розуміти друзям, що вони були неправі, і вони каються, Йов молиться за них. Бог відновив Йова і дав йому ще більше всього того, що він мав. Чому? Через що? Я думаю, через те, що він надіявся і шукав найбільше всього Бога в своїх стражданнях. Він не мав наміру надіятись на друзів. Він не шукав розради у своїй сім'ї, не просив найбільше: Господи, найбільша проблема – це те, що я дітей втратив, чи сім'ю, чи дружина мене не розуміє. Він не найбільше жахався або шкодував про багатство чи про своє здоров'я навіть, а смертельна хвороба була, то серйозне, серйозне захворювання. Але не це найбільше вибивало його з колії, не це найбільша його надія в житті виявилося. Найбільша його надія – це стосунки з Богом, це чути Бога, це знати Його. Це знати, що Він тут, навіть якщо буря, то Він тут. І Бог в бурі показався йому. Йов отримав ось це все, бо був вірний. А чому він був вірний? Бо надіявся. І найголовніше, що в нього було, це навіть не люди, навіть не сім'я, яка є дорогоцінністю для кожного з нас, а Господь. І Господь з'явився йому. Брати і сестри, нехай би Бог підбадьорив нас в наших випробуваннях. І коли є випробування в здоров'ї, чи випробування в родині, чи, можливо, ми маємо втрату якусь в сім'ї, Бог все одно з нами. Найголовніше в нашому земному житті – надіятися і шукати Божого голосу. Бо ми зустрінемося з нашими рідними, які відійшли в Господі. Йов мав, напевно, мав надію, коли він помре, то побачить своїх дітей. Ми маємо підстави надіятись, бо Христос так казав, що ми побачимо всіх тих, хто в Господі померли. І хтось дитину свою, хтось дружину, чи батьків хтось своїх.
І це те, що поправить Бог. Але найголовніше – знати Його і бути біля Нього. Коли ми втрачаємо багатство, коли ми втрачаємо здоров'я, коли ми втрачаємо рідних чи близьких, коли ми втрачаємо друзів, і іноді буває самотні, і думаємо, чому ми самотні? Можливо, це і добра можливість ще ближче стати до Бога, почути Його. І побажаю усім нам не шукати розради в людях, не шукати і не ставити на перше місце «я втратив друзів, треба бігом знайти нових. В мене в сім'ї якісь складнощі, треба щось робити з цим. Я втратив здоров'я, найголовніше його назад набути». Ні. Найголовніше це те, щоб побачити Бога в всьому цьому і відчути Його. І хай до кінця життя здоров'я не буде доброго. Хай Бог не воскресить наших рідних чи близьких. І хай, можливо, ми залишимося самотніми до кінця своїх днів. Це не найстрашніше. Головне, що ми в цьому всьому ми будемо бачити Бога. Найстрашніше – не чути Бога, коли серце болить. Найстрашніше – не чути відповіді Його, коли молишся. Але в цьому теж не має бути розпачу. Пам'ятаєте слова Ісуса Христа, які Він говорив в Євангелії від Матвія, двадцять восьмий розділ? Ось я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Повсякденно, кожного дня Ісус перебуває з нами. І навіть коли ми Його не відчуваємо, Він все одно близький. Навіть якщо навколо нас буря, вихор, страждання неймовірної сили, Він у бурі. І з бурі може сказати: ось я. І оце те, що може нас потішити. Нехай Бог дасть нам віри. Нехай Бог нам дасть, не, не зважаючи у випробуваннях, от відчути і почути Його голос. І знати, що навіть якщо в нас нема добрих відчуттів, в нас і сум, біда, і, і якийсь розпач, Бог близький. Він казав, що ніхто нас не вихопить з його руки. Хіба ми з тієї руки всі зліземо чи підемо? Будьмо з Богом. І в наших випробуваннях шукаймо насамперед Божого голосу. Не надіймость і не, не найголовніше в житті знайти добре здоров'я, друзів, а найголовніше в житті чути Бога. Будьмо як Йов. Амінь.